Напередодні Різдва. Традиційно на Різдво у нас відбувається різдвяний ярмарок. Традиційно всі кошти, зібрані на цьому ярмарку, ми використовуємо на потреби, ну, ставимо мету якусь і збираємо кошти. Зараз ця мета – допомогти військовослужбовцям однієї із підшефних нам бригад хімічними грілками. Досить холодно стає. І є такі засоби для обігріву військовослужбовців в складних обставинах, в бойових, польових умовах. І тому всі кошти, які будуть зібрані на цьому ярмарку, ми використаємо на закупівлю цих хімічних грілок. Тому просимо долучатися до цієї ярмарки як з одного боку прилавку, готуючи щось своїми руками, або якісь вироби, або, можливо, в когось є, я не знаю, щось, що можна виставити на продажу. І з другого боку прилавку той, хто може придбати, сплатити кошти і зробити виручку, щоб ми могли задовольнити потреби військовослужбовців.